Як для вас пройшов цей рік війни?
Тяжко. Перший час вообще майже з дому не виходили. Потім дядя на війну уїхав. Гулять я почав, ну, біля дому вже десь після 3 місяців, а тільки вже потім мене мама десь через 5 місяців почала випускати гулять.
В цьому році в мене дуже багато чого змінилось, так як я почала навчатись. Так як були обстріли в Києві, то нас перевели на дистанційку і вже зовсім не те.
Для мене пройшов він дуже тяжко, тому що в листопаді мобілізували мого хлопця. Він їздив в воєнкомат, він знав, що його будуть забирати, але дуже довго його, можна сказати, мучили, тому що не з першого разу забрали, тобто прийшла повістка, і він їздив, мабуть, раз за три, його вертали назад, але кожного разу ти до цього готовишся морально, але все одно ти весь час в якійсь напрузі знаходишся.
Ну, складно.
Складно і важко, як, в принципі, для кожного українця і до всіх, хто має якесь відношення до України. В мене брат воює з першого дня. Важко, але справляємося, щось робимо, якісь там будуємо плани маленькі, гуляємо кудись. Ну, в принципі, як всі українці, ну, це дуже болюча тема для нас, для всіх. І
Так, у мене дідусь на фронті, так.
Багато втрат було і так само близьких, і друзів. Двох друзів я втратила. Але ми тримаємось, як можемо.
Складно. Ми сюди нещодавно переїхали, це з приводу війни, тому ми тут поки що осваїмося тільки.
А з якого ви міста?
З Кривого Рогу.
Я теж з Кривого Рогу.
Ну, зараз то нормально, раніше було трошки гучно, то що воювали неподалік, зараз, я думаю, там все, ну так, по-старому.
І для кожного українця важко, особливо зима, але нічого, все буде гаразд, тому нормально.
Важко також, але нічого страшного, все буде гаразд, вже нічого не страшно зовсім.
А ви можете щось позитивне в цьому році виділити, чи все ж таки негативу більше і для нації, і для вас особисто?
Як для мене особисто нічого прям гарного не трапилось. Я думаю, як для нації, якщо нація сплотилася, вона стала більш однієї думки.
Під час війни ми об'єдналися, почали допомагати один одному. Та я думаю, ми стали набагато сильніші та дружніші.
Така енергетика і такий національний дух, який піднявся, і це мало статися для того, щоб пробудилося оце українство, оце Національна свідомість, самоідентифікація, яка взагалі, знаєте, в українців завжди було оце комплекс меншовартості, який нам нав'язували. Я вважаю, що Україна має дуже велике майбутнє. Я вважаю, що в Україні все буде супер класно, і коли десь всюди буде дурдом, в нас буде класно і спокійно, і ми будемо жити в квітучій країні.
В цьому році ми закінчили навчання, <laughs> ну, точніше, не в цьому, а в минулому вже. От, і, ну, звісно, не можна так казати, але через те, що так сталося, що війна, то ми закінчували онлайн, і в нас не було великого такого екзамена. Да. В цьому плані було легше.
Ну, негативу більше, звичайно, але позитивні моменти теж було. Це те, як люди сплотилися всі разом, як всі один одному допомагають, це відчувається, це дуже класно.
Звісно, негативу більше, тому що багато покладених душ за нашу незалежність, але ми об'єдналися, і тепер, мені здається, майже кожен українець, я думаю, кожен знає, що він саме українець, він знає, що чого він вартий, і він вартий жити в незалежній Україні, яка буде йти до Європейського Союзу і доб'ється цього.
Ми нарешті перестали слухати російську музику, перестали з ними зовсім і спілкуватися, і дивитися цих блогерів дебільних, і все інше.
О. Відмовилась від цього.
Да, відмовились нарешті, і нарешті це свідомо дійшло просто до кожного громадянина цієї держави. Тому це із позитивних бонусів, які ми <laughs> тепер цінуємо, що ми такі єдині, і у нас є і також і крута музика, і також класні блогери.
Так, починаємо розвивати своє. <laughs> Так, це круто.
Да, і бренди, і тепер завжди, ну, я зараз не уги ні, сумка ні, але курточка, спортивний костюм, все українських брендів, і це дуже приємно, коли ти купуєш, дивишся, а якість.
Ну, дуже багато є позитивного. Ну, вступимо в НАТО скоро і в Євросоюз. Багато підтримки з інших країн до нас приїжджає.
А своє майбутнє ви бачите в Україні чи за кордоном зараз ситуація така, що...
В Україні, тільки в Україні.
100% в Україні. Україна.
Якщо б ми думали, що перемогла б Росія, ми б вже, напевно, були з нею десь в Італії
Да, ні, Україна, Україна, звісно.
і там своє життя якось питалися, намагалися збудувати.
Так, так.
Але якщо ми впевнені, що Україна переможе, то, звичайно, ми такі красуні залишаємося тут, поряд зі своїми хлопцями, батьками.
Я не виїжджала і не вивозила дітей, хоча в мене чоловік не резидент України, тобто ми мали змогу виїхати з чоловіком разом і за кордон, і всюди, де завгодно, але ми залишилися, тому що нам тут жити. Якщо всі виїдуть, хто буде піднімати країну?
Як думаєте, скільки ще буде ця війна продовжуватися?
Філософське питання. Війна буде продовжуватися, доки є люди.
Я думаю, недовго, ну, бо Путін ще трошки і капітулює.
Дуже хочеться, щоб вона закінчилася в цьому році, тому що в цьому році в мене з хлопцем має бути весілля. <laughs> Да, тому ми надіємося, що до літа все закінчиться і ми поїдемо ще у відпустку.
Зрозуміло, що це не закінчиться за один день, як воно розпочалося за один день. Але я сподіваюся, що за цей рік ну, ми якось хоча б вирішимо і не будуть літати ракети, і не буде все відбуватися, те, що зараз відбувається.
Ой, навіть не знаю, якщо чесно, все. Але б хотілося, щоб якнайшвидше вже закінчилось та рідні повернулися додому.
Не знаю, це дуже важко. Раніше всі думали так, 2-3 тижні, <laughs> дійсно, але ну, вже ж починаєш розуміти, що це не так все легко, як воно є, як там показують.
Ну, як в медійному просторі подається.
Так. Тому ми вже знаємо, ми вже готові, ми вже пристосувалися до цього всього і будемо виборювати наші землі.
Мені здається, недовго, і ми скоро переможемо.
А як думаєте, хто в цій війні переможе?
Та тут навіть думати не треба, звичайно, ми.
Україна переможе.
Без варіантів.
Україна, як це хто?
Ми інших варіантів навіть не розглядаємо. Ви що?
Ну, та ми, звичайно.